Доброго ранку, мої любі дітки!
Сьогодні я розповім вам про видатного сина нашої батьківщини України Тараса Григоровича Шевченка. Він талановитий поет, художник, гордість та натхнення українського народу. Щовесни, коли тануть сніги, і на рясті засяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшануємо пам'ять Шевченка. Саме сьогодні, 9 березня, ми згадуємо його і вшановуємо його пам'ять, адже народився Тарас Григорович 9 березня 1814 року. А яким же було його життя? Зараз дізнаємось. Колись давно в Україні хлопча виростало. Невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати, лиш не мали батьки змоги його в школу віддати. Підростало те хлоп'я і горя не знало. Та настав лихий світанок, батьків враз не стало. Став тоді малий Тарасик світом мандрувати і у дяка працювавши, мудрості вивчати. Ой, тяжко було в дяка малому хлопчині, утікав й не оглядався в одній сорочині. Став тоді малий Тарасик у пана служити, і малому кобзарику легше стало жити. Вчився в пана малювати і пішов навчатись, та не міг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу його вірні друзі. Тарас святкує перемогу у дружньому крузі. Так дитинство й пролетіло, Тарас став дорослим. Пройшли роки, посивіло його вже волосся. Та й досі пам'ятаєм хлопчика малого, що з дитинства став писати Кобзареве слово. Погляньте на відкрите обличчя Тараса Шевченка, ясні та розумні очі, добрий та відкритий погляд, пишні вуса та високе чоло.
Тарас Григорович дуже любив рідний край. Тому у своїх картинах та віршах він описував рідну українську землю, нашу батьківщину, її чарівну та дивовижну природу, тому що рідна земля, вона як матуся, найкраща і одна єдина. Стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Такі вірші писав Тарас Григорович Шевченко про рідну українську природу. Він дуже любив її і сумував за нею, бо протягом тривалого часу був змушений жити на чужині. Там він пригадував мальовничі куточки нашої природи і писав чудові картини та вірші. Все його життя і творчість були присвячені українському народу. Поет мріяв про ті часи, коли його країна буде незалежною державою, коли в Україні шануватимуть мову, культуру та історію народу, а люди будуть щасливі. Багато віршів Тарас Григорович написав для дітей. Садок вишневий коло хати, тече вода з-під явора, мені 13-й минало, зацвіла в долині червона калина. І зараз один з віршів Тараса Шевченка ми вивчимо, а допомагати нам будуть картинки, підказки. Вірш «Дивлюсь, аж світає». Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає.
Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Давайте ми ще раз повторимо цей вірш. Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Кожен вірш Тараса Шевченка милозвучний та гарний, і багато з його віршів покладені на музику. Вони стали справжніми піснями. І хоча Шевченко жив дуже давно, його творчість поважають і люблять й донині не лише в Україні, а й в усьому світі. Тому у кожному українському місті Тарасові Григоровичу споруджені пам'ятники, до яких у річницю його дня народження приходять люди, вшановують його пам'ять та згадують творчість генія українського народу Тараса Григоровича Шевченка.